Опа. Коротше, сьогодні ми з Назіком йдемо гуляти, але тільки двоє поки, бо Тимурчик.
Там ще Тимур був, звісно, ми з ним побачились, але він зараз татом їде кудись.
Да. Ну да, ми, він зараз їде, через годину ми будемо. Е, він, коротше, буде через годину, а ми поки йдемо собі погуляємо, може щось пошукаємо для бази. Може пошукаємо для бази. Ну, якщо буде нормально, то ще можна, можна пострімити. А я так, я так забля, я не знаю просто, як цей, залишити свій Twitch канал, бо я його перейменував поки. Короче, Twitch канал був такий самий, як назва, як на Ютубі, тільки по Твічу. Що там, Назік?
Це нічого нормально. Зранку вообще їм було гуляти.
Ні, вчора, вчорашній дід взагалі жорсткий якийсь такий був.
Да, жорстко. Нормально так було.
А якщо сьогодні четвертий день? На каптьорку ми підемо?
Чи ж, мені здається, реально за свята мама пише.
Не знаю, що. Ну да, за свято. А, коротше, е, насчет того, ми, коротше, вчора, е, як ми закінчили, як я якраз завантажив то відео, прийшов тоді свят, ми ж тоді двоє пішли.
Та.
І, коротше, Назік зі святом побилися. Але після того, як вони побилися, типу, Святік починає писати, вже матюкатися, ну, типу, все таке. І, але спочатку він, типу, матюкався, а потім, як, е, потім видно, що його за нього мама писала.
Та, да. Я потім все написав.
У нас, коротше, в групі була розборка.
Та, я потім, коротше, по фактам йому написав, він закрився, потім Тимур щось почав. Але Тимур сказав мені, коли двадцять три на сім, що він це типа за нього, за свято. Він не...
Так це ж понятно, я ж я просто дивився переписку.
Він ніколи не може бути за свято.
Там видно, ви в одну, ви в одну і ту саму хвилину писали, так що, ну, типа, ну, це понятно, якби.
Ну да.
Так. Ми зараз йдемо.
Не могли ж писати.
Ну, ми йдемо, коротше, зараз от туди далеко. От туди.
Чекай, ми куди зараз йдемо?
Ну, коли, коротше, коло сімки, що може. Посидимо в сімці, чужі.
Може ще в А Т Б далі зайдемо.
А що там будемо брати?
А?
А що там будемо брати?
Та щось походимо там. Так, хочемо.
Я тако знаю в сімку, бля, вухо симне, капець, я ж без шапки.
Ну це так. Ну то ти без шапки, капюшон потім.
Та я не хочу просто в шапці йти. Зараз пішов нічого. Я не хочу в шапці йти, бо вона така трошки. Не очень. Ну і коротше.
А мені тут тільки в щоки.
<laughs> Ну да.
Ні, ну так гуляти, звісно, прикольно, блін, але мороз. Трошки холодно.
Ну.
Але дивлячись вчора вечором пара з рота, вообще капець яка йшла в мене. Що, що я якось саме сильніше вечір.
Ну да. Зараз теж пара з йде тут все.
Дуже слабенько.
У мене, коротше, є ідея.
Зараз трошечки посидимо всім ці погріємося.
Ой, що. Ну да. У мене, коротше, ідея до якогось бомжа докопатися і втікнути.
<laughs>
Кстати, реально, наше сьогодні ж відео буде не... Як думаю, скільки...
Чуєте, подивіться просто, яка черга на Челдолю.
Йоп, твою мать.
Прикинь, отак стояв. Ні, не знімай. Це вже дід дивиться.
Ну да, на, на нас десь.
Фух, все, що мене зараз радує, це що я, я зараз можу.
Чи ж ти що зараз, що ти будеш всім ці купляти, чи ти в А Т Б хочеш?
Не знаю.
Ти де будеш купляти?
Їду сліди.
Як ти що ти будеш купляти? Ти будеш де всім чи в тебе купляти?
Може ми в А Т Б, може і в сімдесят. Давай перше в сімку зайдемо. Просто я в А Т Б хочу, потім дешевше буде.
Ну йдемо в А Т Б тоді. Мені всім, мені типу все рівно, типу, саме головне, що ти, ти всі походу. Кстати, по А Т Б. Давай тебе на коляску візьмемо. І покатаємо знов стрім.
Ну, може. Зараз йдете з дороги, йдіть до
Е, І підказує діда зайти.
машини. Проходьте, проходьте, може.
<laughs>
Ну, що не можна
Назик, надзвичайно. Все?
Що не можна ходити?
Ну да, кстати. Ми раз, короче, один раз було таке, ми, короче, з Назіком і з Тимуром сиділи на зупинці, бачили свого діда, він нам казав, типу, що ми йому сказали, коли буде зупинка його. І марш- маршрутка, коли його буде.
Я одного діда бачив, він ходив, був сліпий, він чисто в стовбур не вліз- не врізався, але він палкою не сліпий.
Ну, короче. Ну, короче, тоді, е, добре, ми зараз підемо в АТБ.
Не.
І. Ой, чекай. Ми зараз підемо на тебе. Ключ. Хопа. Ну, ми, ж- ми вже коло тебе.
А я отут пістрів.
<laughs> Назік розказує історію, як я чуть машина не збила. Е, ми вже коло тебе. Вже майже видно. Що Назік?
Та нічого, в мене вже сльози від морозу йдуть.
Ну да, що ж було.
Бля, я обісрався, що.
Машина, сука, блядь. Вона чуть не збила. Ой. Ну чо, я думаю, пропустить.
У мене вже чесно руки всі відморожені якісь.
Покажи.
У мене отут капець просто. А я їх не чую.
Далі всі червоні.
Бля, ще на тебе свербіть ма.
Та в тебе теплі капець.
Чуєш, може виключу мам.
Та ні, я їбав бігти.
Така.
Я, короче, предлагаю в тебе щось не чутити. Не знаю, що мені.
Та що начудити? Я чесно хотів, що якщо у нас хоча б чотириста підписників, я в тебе крикну, я долбою.
Це не буде так, ти що? Ти, ти що, ти, ти що, серйозно?
<laughs>
Типу, трошки треба довго почекати, щоб таке було.
Я знаю.
Ну, твій знімати можна.
Але мені теж стрьомно. Я зараз чую, хтось з моїх, прикинь, мій брат десь там там бить чує.
Чи все вже? Давай, заходь. Давай, заходь. Заходь.
О, зразу тепло.
О, все правильно.
Відкривайся. А ну, ще літенрик.
<laughs>
Шашки по городу.
Ого, як пахне туди.
А ну.
Що?
Пацани, вот мій ваш літенрич.
<laughs>
Бля, я подумав, то Red Bull. У мене все в очах тим літенрич, хочу не те.
Що ти хочеш?
Літенрич не те.
Та нема проблеми.
Щоб бути літвіном. Паночок вчора Тимур.
Ге-ге.
Я б махав до су. Ох, у мене руки просто.
Ходи, ходи сюди.
Давай трошки там добуваю тебе.
Так добре. Я поки подивлюсь, що тут є.
Тобі теж буде підпалено.
Так мені, звісно, я якби тримаю камеру. Я поки всі посхожу дивлюсь.
Чуєш? Легендарний Ти знаєш?
Ага.
Рейнбоу.
Ой, ого.
Ой, ні, ні, ні. Дайте показати тебе. Там не наш вибір.
<coughs> Йдемо ці. <laughs> Ні.
Знаєш, тут вроді як ми вчора десь чай купляли. Ну, не тут, а десь може.
Не. Во.
Не цей, да. Але ми, ч- ми цей колір купляли чи?
Цей, цей.
Да. Не імбовий.
Якби я міг взяти зараз піти додому, ми б могли з каптьорки познімати. Але поки ми погуляємо, поки є час.
Да. Зараз прогуляємося. Я і так сьогодні не хочу на каптерку будемо до тренування.
Ну да, надо закрити. Але ти ж прийдеш потім. Ти десь година четверта.
Потім я після тренування.
Година четверта ти прийдеш. Так що будемо брати?
Я не знаю, я просто ходжу і дивлюся. Перше, щоб згорітися, друге, щоб щось виграти.
До себе я хочу, я хочу візьму. Так, хочу хочу.
Що ти на чіпсик?
Опа, а ну подожди.
Що, опа. Нам тут щось може для каптерки пригодитися.
Это реально.
Ну, імба прибула дощечки. Нам таке не надо.
Я думаю, оце нам пригодиться.
Дуже. Але воно.
Гей, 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 гей. Назик, ти гей.
Ні, свічки нам тим більше не надо, я їх в сраку все.
Чітко, наче чітко не збила. Вот там вже тікала в шапці.
Ну, що?
Опа, тапочки, тапочки в пол.
О, а це що за...
Тапочку в пол.
Це що це? Що це за?
Імба.
А, то це пляжний волейбол.
Тапоч. А, волейбол ти.
О, воєнний бол.
Це не пляжний, це под... <laughs> Він раз так, він так говорить.
О, це нова та палатка. Чуєш та палатка?
<laughs> Так, опа.
Вони ще тепер...
Жопа бегемота.
Чуєте, пацани, я знайшов оригінальний Gravity Ball з Toxic Room. Бачите?
Понятно. <laughs>
Бля, пацани.
О, кстати, скотч. Кстати, скотч може нам не знадобиться на вас.
Не знаю. Ну, у нас ізолента та є, типу.
Воно. Вона не... Даун?
О! А це що за смузі?
Ну, ми йдемо подивимося, ходи зі мною. Скільки вона коштує. Назика. Назика хотіла заїбати машину.
Чуть не забили. Ух ти, йоп! А ну.
Йоп, тик-тик, опа, ремінець, Насіка буде бити.
Ой. Чуєш? Запомни.
Назік, ходи сюди. Пікне, бо в мене рука зайнята.
Що? Давай. Пікай. Пікай.
А ти той стороною розумієш, на.
О!
Став, став.
Два.
двадцять три гривні за рулон скотча, що я готова.
Дорого.
Конечно, подивись, скільки тут цього скотча. Дуже мало.
Дай Бог.
Ти десь там. Та не там.
Так, стоп,
З іншої сторони.
Як легко нервувати Назіка, я знаю, бачу. Я твою маму знаю.
Я його кину, як попало на дитяче.
Я сказав малому, що я його маму знаю, він на мене дивиться, як на якийсь. Що, Назік, що будемо делать?
Ну це пінгвіна.
Ого, вже дев'ять хвилин, ура!
А?
Вже дев'ять хвилин.
Нормально.
Не рухайся ти. Чебупеля. Опа, нормально.
Ні, тут Джиммі Джиммі не надо.
Назік видав джазу.
Да?
Назік дав жару. Назік жару, жару, давай, Назік.
Оп.
Назік набирається кондицій. Назік, ти набираєшся кондицій?
Я зараз чіпси.
Короче, йдемо на касу. Чіпси?
Що ми брати?
Я взяв сочок, там що.
І все!
Ну да.
А я йду батон.
Я більше нічого не хочу, я не знаю, що.
Пацани, це драбинка для футболістів.
Кому з'їв дати? Тут така Кока-Кола. Сюди ходи. Дебіл.
Шукаю свій батон.
Все. <clears throat> Назік як завжди.
А, вот той тигр.
О, кокосова стружка.
Это, пацани, це для дорослих.
М.
Ой-ой-ой, наконец.
Чиш, познімаєш, я цей оплачу. Та що ні.
Чекай мені. Мені теж треба платити.
Ні, тобі не треба.
Мені.
Ти маленький ще.
А я за тигром прийшов. Я вам просто тигр, тигр просто мяу. Може копійки може. Прикиньте, може.
Ну тримай, тримай.
Да.
Отак, отак знімай. Так, мене, ти.
Ага.
Касу знімай.
Я не знаю, а мені як достати?
Отак рівно, так, отак, отак знімай, так, отак.
Отак? Я що, оператор чи що?
Ну тогда. Ти мій оператор тут. Ну, давай, бо ти бачу, так високо знімаєш.
Та я знаю, господи, в мене, в мене сім'я.
Добре, що оплатимо і вийдемо з кадру.
Чути мене?
Короче, знаєш, що ти хотів, ми вже вийшли.
От ми вийшли, мені от таку монетку дали.
О.
І от таку ще вчора мені дали.
Розумчик, короче, короче.
Та в мене вже всі види монеток таких є.
М. Він мені не хоче давати її.
Я просто шукаю одну, Тимур щось мені сказав, що у нього якась ще одна нова П П О якась чи що. Я щось не вірю.
М-м. Це я казав, що ППО більше не, в них нема.
А.
У мене хоч дядько є, в нього вже всі є, крім тої одної ППО. Тимура не може бути, це бо я все що казав.
Ну ладно, якщо я в когось знайду, попробую зміняти. Ну якщо в нього ще повторка, то пофіг. Може, в неї того не буде. Що ти, Дід Мороз? А, ти мене знімаєш на Дід Мороз? І то не Дід Мороз, а пізда. Нормально. Шурували стільки, бля, за одного батончика.
Та пофіг. Блядь. Чекай, тримай швидше, швидше.
Це воду не промокаємо.
Так да, але.
Що ти мені пилікаєш?
Я ще ж зараз дядько, блядь.
Чого вже нема?
Не, бля, я, нах. Я все на себе. Я все на себе. О,
Бля.
давай, давай. Назик, давай. Надуй экстрима, давай. Ух.
А да, ну що?
Многообещающий звук.
Ух. <laughs> А, я більше.
Дирка як Тимура. А дай, ні, це моя гривня. Це, оце вже моя гривня.
Це моя.
Дай.
Пацани, перші люди.
Який перший, значить я льот.
Десят.
Відкрий.
Що?
Відкрий.
А.
Я поміщику, якби.
Дякую.
Відкрий, гандон.
Андрос.
Dropping like, ага.
Знаєте, пацани, я скажу, смітити не можна, таке нельзя.
Понятно. <laughs> Дай.
Сказав, що не можна.
Відкрий.
Наша Раварина Варвари.
Все, мені рабиня відкрила.
Чуєш ти?
Чую.
Чекай, говчарка.
На вухо начепив.
Поки втікаю.
Тікаємо, бігом.
Смітити не можна. Бля.
Капець, ти кримінал.
Подивіться, подивіться. Вівчарка дала довольна тим сачком.
Угу. А Назик довольний синочком. Ну, короче, ну, дальше довольний.
Чуєш ти? Ну куди зараз йде?
Нам наверх.
Кажи, не знаю, я за тобою йду.
Ну, кстати, по факту, да. Наверное. Потім, короче, вдома я завантажу. Короче, і певно, ми потім будемо, ми будемо закінчити. Зараз йдемо на, на Twitch знімати. Всім хай, хай бай, з вами Підарай.